Вітаю вас, мої любі діви! Я Зоряна, ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вам вже на місяць липень. Подивимось, яким буде для вас липень, які енергії, який настрій, які події. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьмемо по три карти. Дев'ять карт – це багато підказок, але я б вам ще радила подивитися за асцендентом і ще додати тих дев'ять карт. Плюсуємо і слухаємо, що резонує. Що ваша інформація, вона вам відгукується. Оте, що ви відгукується, що ви, що ви чуєте, те і для вас. Ну що ж, перша колода, мої любі діви, дивимося, яким буде для вас липень. Перша карта – сімка пентаклів. Ну, відпустки поки що, відпустка вам не, не світить. Тому що робота, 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 монотонна, десь занудна, десь вже що надоїло, набридло, хочу залишити, хочу опустити руки, тому що де той результат? Зусилля прикладаю, на роботу ходжу, сили трачу, а де гроші? І це може бути і як робота, що ви працюєте і не бачите результату, так і тіло, над яким ви працюєте і не бачите результату. Хтось ходить в зал, хтось сидить на дієті, хтось робить масажі, там, процедури для краси, і де той результат? Але найголовніше по цій карті не зупинятися, тому що це вже ви пройшли сімдесят відсотків шляху. І вже ось-ось буде вже фініш. Тому ні в якому випадку не зупиняйтесь. Головне, що ви йдете в правильному керунку. Результат буде обов'язково. Відпочиньте, як ви втомились, але продовжуйте свій шлях. Дивимося далі, працюйте над тим, над чим ви працювали. Наступна карта. Діви. Ух, лицар мечів. А тут же, подивіться, яка енергія зовсім інша. Подивіться, яка тут втома, а тут, можливо, з'являться нові ідеї, як покращити, як пришвидшити, чи щось поміняти, чи щось, ну, це дуже швидка карта, швидкі зміни. Це в мене є план, в мене є ясність, в мене є бачення, в мене є розуміння, куди я рухаюсь, покроковий план, і я туди йду. Або це молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, принесе вам звістку, новину. Чи це може бути дорога, так? Тому що лицарі вони на конях, а коні – це автомобіль, купівля, продаж, ремонт, коли ви займаєтеся, так, автомобілем. Він, переключаєте свою енергію на, на автомобіль, або це дорога може бути, ці, така чіткий план, цілеспрямованість, коли я знаю, куди я рухаюсь. У мене є план. Або ця людина вам щось скаже і, ну, принесе звістку, дасть потрібну вам інформацію.
Ну що ж, третя карта – колесо фортуни. А колесо фортуни – це в нас кармічна карта, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. Ось, оце і буде ваш результат. Коли ви тут не опустили руки, дивіться, як у вас все. Я працюю, тут в мене відкривається нове дихання, і тут я отримую результат. А який він буде, це залежить від вас, тому що карма так працює. Ми отримуємо те, на що ми заслужили. Ви працювали правильно, чесно, чемно, не зупинялися, не відволікалися, ви отримаєте швидкий і найкращий результат. Як десь ви щось там хитрували, були нечесним, щось намагалися е, змінити, переробити, то і результат буде відповідно таким же. Ну, колесо фортуни – це раптові зміни в вашу, зміна циклу, зміна чогось. От було так, стало так. Це ж коли в ваше життя приходить щось спонтанне, непередбачуване і несподіване. От Всесвіт вам посилає потрібних людей, якщо, можливо, ви шукали вам людей, які вам допоможуть, майстрів чи там ще когось, то Всесвіт вам допоможе знайти цих людей, вони прийдуть в ваше життя несподівано. Бракувало вам ресурсів, грошей, ну що б тут не було, це поміняється кардинально інша стане ситуація, несподівано міняється. Ну і фортуна, везіння з вами, фортуна з вами. Наступна колода Діви. Для вас дивимося. Перша карта, що тут у нас? Закохані. Чудово. Можливо, це хтось працює так над стосунками. Також ви отримаєте результат. Можливо, хтось шукає, знаєте, прикладає зусилля, там, ходить на побачення, реєструється десь на, на, на знайомство, як називається, на форумах, десь, е, ну, які там у нас є платформи для знайомств. Ну, тобто ви, ви робите все, щоб знайти свою половинку. Ви її знайдете. Можливо, це праця над собою, над стосунками, ви ходите до психолога, ви читаєте книжки, ви хоч намагаєтесь, тобто ви прикладаєте, які, до чого ці зусилля ви прикладаєте, підставляєте, тому що в кожного це щось своє. І закохані – це результат. Ви знайдете партнера, ви, ви домовитесь, ви помиритесь. Головне тут слухати своє серце, тому що закохані, старший аркан – це вибір, який ми робимо по серцю. Те, що підказує, на що дороге серцю, що важливо для серця. Чи це бізнес-партнер, чи це партнер по життю, чи це примирення, чи це компроміс, чи це от романтика. Також вам серце підкаже, що хоче ваша кохана людина. Класна, дуже така спокійна, романтична енергія. Ну що, а ми йдемо далі, діви, ми йдемо далі.
Шістка пентаклів. Обмін з ресурсами. В якій позиції ви людина, яка дає зарплатню, чи ви людина, яка отримує? Ну, хто в очікуванні виплат, фінансів, ну, грошових виплат, там, допомоги, соціальні виплати, чи, виплати, чи зарплатня, чи там ще щось, ви їх отримаєте. Тому що це якраз енергія, коли вам дають. Це щедрість, це благодійність, це матеріальна допомога, це дарування, отримання. Ну, знову ж таки, якщо ви чекаєте на це, ви це отримаєте. А можливо, ви людина, яка дає це, ділиться своїми ресурсами. В будь-якому випадку це такий е, обмін добровільний і приємний. Якщо вас просять, не відмовляйте. Або як ви потребуєте, ідіть і вам дадуть. Дадуть кредит, якщо треба. Ну що ж, наступна карта. Знов лицар мечів. У вас вже був один лицар мечів, дивіться. Тобто так, вони їдуть в одному керунку, бачите? Це, знову ж таки, фігурна карта, це або людина, яка вам принесе звістку, щось скаже, кудись покличе, дасть вам потрібну інформацію, або це ваша отака цілеспрямованість, ваша поїздка, ваша дорога, ваш керунок, коли я чітко розумію, куди я їду, що я там отримаю. І наступна, третя колода. Діви мої дорогенькі, що тут для вас? Страшний суд, знов кармічна карта, вже друга у вас кармічна карта. Страшний суд – це е, розуміння. Знаєте, це звістка, коли ми щось почули, нам щось сказали, нам щось написали, і це міняє наше сприйняття, міняє наше життя, міняє наше бачення, розуміння і наші потреби. Або це ваше пробудження від чогось. Дивіться, тут людина, яка втік, яка, подивіться на її вираз обличчя, що вона тепер чітко знає, що вона хоче, куди вона прямує. Вона йде від тих ворон, які там каркають і не дають їй спокійно жити. Тепер я знаю, куди я, хто я. Оце от таке пробудження від спячки, переродження, оновлення, омолодження. Можливо, це є омолодження організму, коли ви проходили процедури, курс процедур, і ви омолодилися, підлікувалися, і оце такий ваш стан, такого відчуття бадьорості, класне таке почуття. Ну, або переосмислення чогось, розуміння, як було, а як буде. Ну що ж, ми беремо ще одну карту, мої любі. Або дивіться, оце, можливо, ви переосмислили стосунки, так, що я хочу бути з цією людиною, і що як я поводилась чи поводився раніше, а як буде тепер? Оце ваше розуміння, знаєте, прозріння, що мені ця людина важлива для мене. Ну що, ми дивимося далі.
Наступна карта. Трійка кубків. Гарне проведення часу. Дивіться, тому що тут у нас є, ви отримали гроші, є за що святкувати. Кличте друзів, чи вони вас, чи ви їх, чи це зустріч спонтанна, чи запланована, чи колективна, чи в сім'ї, не має значення. Коли є причина для радості, є повід для святкування. Можливо, ви поїдете, так? Дивіться, тому що в нас була дорога. Ви отримали кошти, ви поїхали, і от, а тут бачите, що? Пляж, море, ви поїхали до рідних, ви поїхали на море, і там гарно проводите час. У будь-якому випадку класний такий настрій, коли є причина для радості, чи у вас, чи ваших рідних. І що ж, третя карта, діви мої дорогенькі, король посохів. Такий дорослий, серйозний чоловік, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, фігурні карти – це люди. Хто він вам? сорок п'ять плюс, знаєте ви його, не знаєте. Керівник, батько ваш, знайомий, друг, колега, брат. Підставляйте, познайомитеся ви з такою людиною. Або це ваша енергія, ваш вогонь, ваш поштовх, ваше бажання ем, проявляти себе, досягати, домагатись, заявляти про себе, діяти, відстоювати щось. Знаєте, це такий е, впевненість, коли ми ризикуємо, це наша харизма, безстрашність. І в нас тут було колесо фортуни. Щось, колесо фортуни вам дасть можливість, і от ви впевнено і з таким, знаєте, з азартом будете це робити, втілювати, їхати кудись, купувати щось. Тобто в мене є план, в мене є ідея, а тут є сила і бажання втілити його. Ну що ж, мої любі діви, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого. У вас є три старших аркани, колесо фортуни, яке будьте чемні, тому що воно в кінці місяця, третя карта. Тобто вам потрібно в липні бути таким, дотримуватися закону, порядку, бути чемним, справедливим, і тоді йти поступово, не намагатися обхитрити, щось там поміняти, і колесо фортуни вас винагородить. У вас є закохані, у вас є розуміння і прозріння, переродження, оновлення. Місяць обіцяє бути цікавим. Я бажаю вам успішного місяця, цікавого, продуктивного, веселого, бо веселий він у вас буде. Також у вас є і трійка кубків, радість. Я бажаю вам подарунків, подарунків долі, подарунків від важливих для вас людей, від коханих. Я бажаю вам романтики, радості, любові і натхнення. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю, обіймаю міцно. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої реакції, про свої враження, діліться своїми реакціями.
І що, хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі!